Ми все ближче до кульмінації сезону. На фінальній стадії ми знову отримали гран-прі, якого заслуговував кожен фанат Ф один. Занудні потяги Д Р С, вагання у діях гонщиків та траси без душі – все це можна було забути на етапі в Інтерлагосі. Цей трек не здатен розчарувати. Ми стали свідками унікального шоу швидкості, пристрасті, надії та слави. Також було гучне повернення гонщика на вершину, яку, за словами більшості, він не мав би займати. Це проект «Без гальм», і це наші враження від Гран-прі Сан-Паулу. Погнали! Цього року команди привезли до Інтерлагосу крила з середньо низьким навантаженням, щоб одночасно відігравати у поворотах і залишатись конкурентоспроможними на прямих. Це дивно з огляду на тенденцію сезону. Більшість притисної сили генерувалася днищем. Навіть у Сільверстоуні, де важливе зчеплення в поворотах, боліди мало низько навантажені крила. Вибір команд пояснюється тим, що основний час у кваліфікації вигравався на другому секторі. Перший етап виявився успішним з точки зору вибору гуми. Під час основного заїзду тактика команд залишалася загадкою до останнього. Різні стартові комплекти змушували гадати, скільки пітстопів проведе, скажімо, Альпін, щоб піднятися у турнірці. Стратегічна гонка в Бразилії нагадувала цьогорічний Бахрейн. Там знос гуми давав командам простір для експериментів, що робило рішення непередбачуваними. Основною темою обговорень став поганий темп Red Bull. Зараз ми намагатимемось розібратися, що стало запорукою настільки поганої кваліфікації від обох пілотів. Одразу кажемо, справа тут лише у налаштуваннях, які на Інтерлагосі надважливі. Механіки з самої практики не потрапили у так звані базові налаштування. Це досить дивно, якщо враховувати минулі етапи, коли інженери австрійського колективу швидко коригували вже наявну сильну конфігурацію боліда. Під час першої спринт-частини вікенду Red Bull мали жорстко налаштовану підвіску, ще й опустили болід занадто низько. Через це не генерували достатньо притисної сили. Болід не мав механічного зчеплення з асфальтом, що надважливо на другому секторі. Можна лише здогадуватись, чи хотіли австрійці відігравати максимум часу на прямих з подібним налаштуванням машини. Перед спринтом для Цуноди встановили на перший погляд достатньо успішні налаштування. Болід підняли вище, додавши притисну силу, згенеровану днищем, але є нюанс. У Бразилії Red Bull вирішив не використовувати днище, котре було на минулих етапах. Виходить, інженери обрали конфігурацію боліда на основі даних, зібраних з іншої варіації днища. Стало лише гірше. Максу пощастило, що на його машину не встановили конфігурацію Юкі зі спринту. Схоже, старі проблеми починають проявлятися знову. Red Bull бачить вагомий темп у симуляторі на базі в аеродинамічній трубі, але приїжджаючи на трасу, реальність виявляється суворішою. Оскільки дані відрізняються, інженерам працювати значно складніше, бо під рукою немає вільного доступу до сі еф ді, за допомогою якого шукали налаштування для Сінгапура та Остіну.
Після невдалої основної кваліфікації у механіків Red Bull була вся ніч попереду, тому Ферстаппен закономірно отримав нову конфігурацію налаштувань і новий двигун. Основною проблемою стали зриви боліду на пілотажних ділянках першого та другого секторів. Не вистачало звичного механічного балансу для впевненості. Отже, після Бразилії можна сказати, що Red Bull тепер потрібно більше часу для пошуку успішної базової конфігурації. Значно цікавіше подивитись на команду під час виступів у Катарі, де також буде спринт-вікенд. Лідерами етапу були McLaren, а точніше Ландо Норріс. Болід під його керуванням не втрачає притисну силу в затяжних високошвидкісних поворотах. Концепція машини дозволяє генерувати зчеплення за допомогою днища. При цьому механіки можуть сміливо встановлювати більш розвантажене крило для відіграшу на прямих. Ще ем сі ель тридцять дев'ять краще за інших на розгонах. Плюсом британський колектив впевнений у Ландо, тому встановив конфігурацію налаштувань, яка допомагає краще їхати у чистому повітрі. Єдина проблема – деградація задньої гуми, на яку Норріс скаржився під час другого відрізку. Команда довго вагалась – звати британця на пітстопи чи залишити на трасі. Ferrari одразу підібрали конфігурацію боліду під дощові умови. Шарлю підняли машину вище та встановили завантажене крило. Звичайно, вони втратили швидкість на прямих, тому ближче до основної кваліфікації встановили більш розвантажене заднє крило для компенсації втрат на швидкісних ділянках. Ferrari, на відміну від Red Bull, змогли підкоригувати свої налаштування. Темп був, але Lewis Hamilton, на жаль, не зміг у кваліфікації досягти робочих температур задніх шин. Аварія у гонці та успішний на перший погляд старт стали ледь не найгіршим етапом для Ferrari у цьому році. Інженери Mercedes зуміли нарешті знайти вдалі налаштування, щоб виправити нестабільність задньої частини. Хоч і Рассел регулярно жалівся на відсутність контролю ззаду, але подібну проблему можна пояснити тим, що зранку в суботу пройшов дощ, та гоночна траєкторія була змита водою. Антонеллі мав шанс на пол у кваліфікації до спринту та в кваліфікації до гонки, але в обох випадках втратив на виході з дванадцятого повороту, плюсом втратив на розгоні. дабл ю шістнадцять цього вікенду порівнювали з ем сі ель тридцять дев'ять, оскільки все вирішилось саме на розгонах. І як ми раніше казали, болід Папаї почуває себе краще саме при набиранні швидкості. Сенсацією знову стає результат Олівера Бермана за кермом HAAS. Можна з упевненістю сказати, що нове днище з Остіну працює. Американці чудово почуваються у високошвидкісних поворотах та закономірно мають чималу швидкість на затяжних прямих. Чи міг бути Олівер вище в основній кваліфікації? Відповідь – так, оскільки протягом сесії температура поверхні змінювалась. Через це у к'ю три британець не зміг досягти робочих температур гуми. Аяо Комацу пояснив це тим, що в цілому усі боліди кліматично залежні від кліматичних змін протягом сесії. Хоча, дивлячись на результати Естебана Окона, то можна сказати про робочі оновлення лише на одному боліді команди. Технічно насичений етап від невдалих налаштувань до неочікуваних стратегій, ну а ми рушаємо далі до огляду основних подій вікенду у Бразилії.
Перед тим, як перейти до наступної частини огляду, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Руйнівне Ранчо, Edge Exe, Олександр Паламар, сорок сім Stories, Вільям Піміліган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в закріпленому коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Почнемо з однієї єдиної практики, яка була, певно, найнуднішою сесією вікенду. Гонщики відпрацювали більшу частину практики на хардах, а за останні п'ятнадцять хвилин відпрацьовували кваліфікаційний темп на мідіумах, готуючись до спринтоквали. Лише гонщики Ferrari та Макс Ферстаппен доїжджали свої сесії на твердій гумі. Гонщики Red Bull також виділялися тим, що їм було важко на трасі, про що ми вже згадували вище. А гонщики Ferrari вирили собі маленьку ямку, за яку вони перечепляться пізніше на спринтоквалі. Ландо Норріс – людина, яку закопали, але яка тихенько вирилась, піднялась і тепер показує всім, на що вона здатна. Закінчив всі сесії першим. Бездоганний темп, прекрасна витримка в різних умовах. Від мокрої спринт-частини до основних подій гонки. Ландо тепер має найбільший відрив по очках від другого місця в заліку пілотів цього сезону. двадцять чотири очка відділяє його від Піастрі. Про останнього поговоримо детальніше. Здавалося, що Оскар знову знайшов швидкість і був готовий кинути виклик напарнику. Таке показала перша практика, але вже від початку спринтоквали було видно, що йому знову бракує впевненості у тому, що він має контролювати. Оскар виборов третє місце на старт спринту, саме от виборов. Від п'ятого місця він був швидше лише на сім сотих секунди, а від Ландо було відставання у дві десятки. Аварія в спринті була чимось одночасно несподіваним та очікуваним. Так, Ландо, можливо, і виштовхнув трохи води на трасу, але це не завадило шістнадцятьом гонщикам позаду пройти ту ділянку без особливих проблем. Основна квала на гонку була не більш приємною. Оскару знову бракувало швидкості, і він поступився Антонеллі та Леклеру. Саме вони втрьох стануть учасниками мультиконтакту один з одним на рестарті на шостому колі. Є багато претензій щодо того, як Оскар пірнав у поворот і чи дав Антонеллі достатньо простору для такого маневру. Жертвою став лише Леклер, а Оскар отримав штраф у десять секунд за створення зіткнення. Пізніше в гонці це відкине його достатньо далеко, а відігратися він зуміє лише на п'яте місце. McLaren показує, що має в запасі достатньо швидкості, аби впевнено боротися за перемоги. Та якщо цю силу проявлятиме лише Ландо, то Оскару про титул вже можна і не мріяти. Оцінка за спринт-частину п'ять з десяти. Оцінка за основну частину етапу сім з десяти. Як ми пам'ятаємо, з технічної частини огляду срібні стріли виправляють недоліки своєї машини, а разом з тим дістали свої сильні сторони на цей вікенд. Кіммі Антонеллі та Джордж Рассел цілком впевнено розпочали вікенд, і молодий італієць задавав темп своєму досвідченому напарнику з самої спринтоквали. Мерседес були повільнішими лише за McLaren, друге для Кіммі та четверте для Джорджа місця. Піастрі подарував Расселу третє місце на спринт після своєї аварії, а Кіммі тиснув як тільки міг на Норріса, але не дотис.
Основна квала на гонку була більш вдалою для Антонеллі. Він показав свій темп, якого було достатньо для другого місця. Джордж вже почав стикатися з проблемами свого боліду, що стримало його від встановлення кращого часу. Шосте місце на старт. В гонці для Кімі напруженим був лише момент на тому самому рестарті, коли його підбив Піастрі. На щастя для малого пошкоджень він не отримав та провів унікальний заїзд на друге місце, в кінці відбиваючись від нестримного Ферстаппена. Такий виступ заслуговує на звання новачка етапу від нашої редакції. Джордж тримався близько до напарника, пройшов кілька машин попереду і тільки в кінці пропустив Макса і втратив подіум, проте зумів втримати Піастрі та фінішував четвертим. Наша оцінка за спринт-частину дев'ять з десяти, оцінка за основну частину етапу вісім з половиною з десяти. Проблеми після практики нікуди не зникли. Спринтоквала швидко закінчилась для Юкі Цуноди, який вилетів з першого сегменту з вісімнадцятим часом, та обернулася заїздом на виживання для Макса Ферстаппена, який зібрав шостий час. Спринт видався більш вдалим для чинного чемпіона. Він обігнав Алонсо на старті, а потім завдяки сходу Піастрі піднявся ще на позицію вище. Юкі піднявся на три позиції, але лише через схід трьох гонщиків попереду. Квала на основну гонку була шоком для більшості фанатів. Ні Юкі, ні Макс не змогли зібрати час для виходу навіть з першого сегменту. Ферстаппен зібрав шістнадцятий час, а Юкі дев'ятнадцятий. Багато розмов про боротьбу за чемпіонство Макс закрив в інтерв'ю після квали. Він сказав, що прорватися навіть в очки буде важко. Red Bull прийняли рішення замінити застарілі компоненти машини, включно з силовою установкою, та кардинально змінити налаштування на гонку. Стартував Макс з пітлейн і далі понеслося. Старт на хардах, потім їх заміна на мідіум через прокол від інциденту Гемілтона з Колапінто. Далі Макс проходив кожного гонщика попереду, ніби це кваліфікація, а перед ним просто трафік. В певні моменти він був навіть швидшим за Ландо, який їхав у чистому повітрі першим. Згодом Ферстаппен перевзувся знов на мідіуми і під кінець відрізку на цій гумі заїхав в лідери гонки. Фани були просто на сьомому небі. Всі очікували на легендарний заїзд Макса Ферстаппена з пітлейн до перемоги, але у стратегів команди були інші плани. Макс поїхав на третій піт в гонці за свіжими софтами, аби вибороти подіум та все ще зробити цю гонку особливою. Пройти Рассела було неважко. Джордж мав проблемний болід весь вікенд. Проте Кімі все ж зміг втримати Ферстаппена позаду себе до кінця гонки, продемонструвавши весь свій талант та витримку. Для Юкі цей вікенд вкотре видався одним з тих, про які хочеться забути. І гонка стала головним кошмаром. Відразу після машини безпеки на шостому колі Юкі вибив Стролла, через що отримав штраф у десять секунд. Цього було достатньо, аби відкинути його на останнє місце. Відстояти штраф вдало, на жаль, не вийшло, і Юкі отримав додаткові десять секунд. На цьому моменті його гонка, вважайте, завершилась. Фінішував він останнім на сімнадцятому місці. Наша оцінка за спринт-частину шість з десяти. Оцінка за основну частину етапу сім з половиною з десяти.
Друзі, перш ніж натиснути на газ, перевірте, чи ваша страховка в нормі, бо навіть чемпіон без неї на трасу не виїде. З Hotline Finance це робиться швидше, ніж пітстоп у Red Bull. Кілька кліків і ваша автоцивілка готова. Їдете за кордон на власному авто? Не забудьте про зелену карту, без неї вас навіть до старту не підпустять. Плануєте відпустку? Оформіть туристичну страховку, щоб будь-який форс-мажор не став фінальним колом відпочинку. А якщо хочете трохи спокою на трасі, беріть міні-каско і карту Hotline Assistance. Бо коли щось трапляється, краще мати команду підтримки двадцять чотири на сім. І головне, для наших глядачів знижка десять відсотків. Просто введіть промокод «Без гальм» на сайті Hotline Finance. Hotline Finance – твоя страховка без гальм. Для Aston Martin вікенд виявився двояким. Спринтоквала знову показала, що у Фернандо ще є порох в порохівницях. Ну а Стролл показав, що не сильно відстає. П'яте та сьоме місця на старт були непоганим початком, аби зібрати кілька очок на початку вікенду та рухатись для більшого успіху потім. Спринт таки забезпечив непоганий початок. Та схід Піастрі попереду нівелювався тим, що обох гонщиків двічі обігнали і з очками залишився лише Алонсо, який привіз шосте місце. Ленс опустився на дев'яте, випавши з очкової зони. У квалі на основну гонку команда була повільною. Обидва пройшли у другий сегмент і там вилетіли. Алонсо з одинадцятим часом, а Стролл з чотирнадцятим. Особливими подіями гонщики зелених машин не виділилися. Лише Ленс Стролл був учасником пари зіткнень, та й це було або гоночним інцидентом, або не з його провини. Алонсо був непомітним всю гонку. Наша оцінка за спринт-частину сім з десяти, а наша оцінка за основну частину етапу три з десяти. Габріель Бортолето став першим бразильцем з часів Феліпе Масси, який брав участь у домашньому гран-прі. Правда, вийшло все доволі не так добре, як хотілося. Таке трапляється з молодими гонщиками у Формулі один на домашніх трасах. Прикладом, як мінімум, був Кімі Антонеллі цього сезону, який провалив два етапи вдома. Габі не мав швидкості, був знервованим та програвав напарнику багато. Спринтоквалу він завершив у другому сегменті на чотирнадцятому місці. Ніко Гюлькенберг спринтоквалу закінчив з десятим часом. Сам спринт обернувся жахливо для команди наприкінці. Йшовши на обгін на вологій трасі, Бортолето зірвало у першому повороті, і це все переросло в страшну аварію. Було два зіткнення зі стінами. На швидкості триста тридцять дев'ять кілометрів на годину гонщик врізався у внутрішню стіну першого повороту, а потім відскочив та вилетів у захисні бар'єри. На щастя, гонщик відбувся без травм та важких наслідків. Гюлькенберг втратив чотири позиції зі старту і закінчив чотирнадцятим. Габріель не зміг навіть вийти на основну квалу, оскільки механікам забракло часу на відновлення машини. А от Ніко знову кваліфікувався десятим. І знову аварія, і знову для Габі, на перших колах гонки. В пориві відігратися з останнього місця він переоцінив свої можливості та опинився в стіні.
Гіршого етапу точно не придумати. Але й тут Галк трошки робить цей етап солодшим для команди. У всіх баталіях середньої групи гонщиків, про які режисери трансляції просто забули, Ніко виборов дев'яте місце на фініші та зробив вікенд для Заубер не настільки болісним. Наша оцінка за спринт-частину – три з десяти. Оцінка за основну частину етапу – шість з десяти. Всіх слів не вистачить, аби передати біль, розпач та безнадію на світле майбутнє для тіфозі у еф один. Вікенд за старою традицією розпочався важко. Ferrari витратили весь час практики на хард, гуму, яку майже ніхто не використовуватиме протягом решти вікенду. Спринтоквала стала певним цирком. Темпу для виходу в третій сегмент було мало і прорвався лише Леклер. Він потім розвернувся на своєму останньому швидкому колі, викликавши подвійні жовті прапори, які змусили Гемілтона скасувати коло та залишитись одинадцятим. Леклер закінчив сесію з восьмим часом. Спринт був єдиною гарною подією для команди цього етапу. Відіграли кілька позицій та зібрали подвійні очки, фінішувавши п'ятим та сьомим. Жах для Гемілтона продовжився в основній квалі. Він зібрав лише тринадцятий час. Шарль все ж видавав непогану квалу та витягнув червоне відро на третє місце, перевершивши Піастрі. Гонка закінчилась для обох гонщиків швидше, ніж реально почалась. Гемілтон відбив своє переднє коло, намагаючись пройти Колапінто на перших колах. Цим він пошкодив днище, адже крило залізло під болід. Машина стала майже неконтрольованою та небезпечною для керування, через що Гемілтона закликали в бокси, щоб зійти. А ще Льюіс отримав штраф у п'ять секунд та один штрафний бал в суперліцензію за зіткнення з Цунодою. Леклер, ми пам'ятаємо, рестарт на шостому колі, зіткнення з Хіт. От і весь вікенд. Наша оцінка за спринт-частину сім з десяти, а наша оцінка за основну частину етапу два з десяти. Гучні заяви президента Ferrari, причини провалу Оскара Піастрі в чемпіонаті, нові партнери Формули один, про все це, а також інші новини та інсайди у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, аби знати все найважливіше зі світу Формули один. Американці почали цей вікенд далеко не з тієї ноги. п'ятнадцятий та дев'ятнадцятий час показали Олівер Берман та Естебан Окон у спринтоквалі. Коротка гонка була для обох багатою на пригоди. Берман отримав штраф у п'ять секунд та бал у суперліцензію за небезпечну поведінку на прямій. Загалом обидва відігрались, але цього було мало для потрапляння в очкову зону. Все кардинально змінилося з початку квали на гонку. Берман знову показав результати на голову вище свого напарника і вкотре поспіль вийшов у фінальний сегмент квали на гонку, зібравши восьмий час. Для Окона квала закінчилась швидко, і він закінчив сесію сімнадцятим. У гонці волею режисерів обоє були непомітними, але Оллі продемонстрував виступ, який точно заслуговував на ще одне звання новачка етапу. Гарна стратегія та чистий темп британця принесли йому шосте місце на фініші. Окон хоч і теж прорвався далеко, робив це з пітлейн на старті, але застряг у потягу Д Р С імені Ліама Лоусона та закінчив гонку дванадцятим. Наша оцінка за спринт-частину чотири з десяти, оцінка за основну частину етапу сім з десяти.
Молодші бики не були цікавими у першій половині вікенду. Дев'яте для Аджара та сімнадцяте для Ловсона місця у спринтоквалі давали лише одному з них боротися за очки. Але й цього не вийшло. Ісак програв позицію та фінішував десятим. А Ловсон просто намотував коло в кінці пелотону і ще й отримав п'ять секунд штрафу за зіткнення з Берманом. І, звичайно, один бал в суперліцензію. Цікаво стало в основній квалі. Тут молодша команда виявилася сильнішою за старшу. Аджар зумів зібрати п'ятий найшвидший час, а для Ловсона можливим став сьомий. Гонка була нудною для Ліама. Він зі стратегами обрав лише одну зупинку в гонці і їхав п'ятдесят з лишком кіл у своєму другому відрізку. Аджар мав стратегію з парою підстопів, але став тим, хто стримував суперників позаду напарника. Справжня командна робота, яка стала хорошим результатом – сьоме та восьме місця. Наша оцінка за спринт-частину чотири з десяти. Оцінка за основну частину етапу вісім з десяти. Команда Williams, схоже, перейшла в стадію певної неспроможності боротися за очки. Хоч це було й очікувано, але все ж доволі неприємно бачити їх у такій формі в кінці сезону. Вони були нижче першої десятки у всіх сесіях, окрім практики. Можна було б розповісти про гарні стратегії в гонці, але вони не вилились в очки на фініші. Оцінка за спринт-частину три з десяти. Оцінка за основну частину етапу чотири з десяти. Тут ми поговоримо лише про П'єра Гаслі і його плечі, які вже втомилися тягнути цю команду за собою. Француз просто ожив цього вікенду і проводив його з кайфом. Старт з тринадцятого місця в спринті не завадив йому прорватися на восьме місце та вибороти перше очко за вікенд. Ще одне очко П'єр виборов і в основній гонці. Після потужної квали на дев'яте місце він всю гонку боровся і фінішував на десятому місці. Гарні результати першого номера команди повністю затьмарили невдачі Колапінто. Команда вивчить причини гарного темпу на Інтерлагосі та спробує закріпити успіх у фінальних трьох етапах чемпіонату. Наша оцінка за спринт-частину сім з десяти. Оцінка за основну частину етапу сім з десяти. Пишіть свої враження від етапу та від цього відео у коментарі. Так ви сприяєте розвитку українського Ютубу. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!